Доброго дня! Друзі, в цьому відео хочу більш детально розповісти вам про знежирювач поверхонь від компанії Ultimate, а саме I P сім. Це дуже ефективний знежирювач, очисник поверхонь, який побудований на основі органічних розчинників, але при цьому є абсолютно безпечним. Він дуже ефективний у видаленні стійких забруднень з вікон або лакофарбового покриття. Надзвичайно ефективний, і як він працює, покажемо вам далі. І так, тепер продемонструю вам просто неймовірно крутий засіб. Це знежирювач та очисник для кузову або вікон I P сім від Ultimate. Якщо у вас є проблема з натиранням вікон, розводи, бруд або будь-що, це те, що просто позбавить вас страждань. А зараз вам продемонструємо. Це буде, я думаю, дуже гарний приклад. Маємо ось таку штуку. Я думаю, багато хто знає, що це. Відповідно, силікон спрей. І що ми будемо робити? Отак. На жаль, його тут вже не досить небагато. Тепер ми зробимо ось так. Ну, самі, я думаю, розумієте, що це просто жах. Нагадаю, тут у нас силікон в абсолютно чистому вигляді, так, так би мовити. Дали йому навіть трошки часу підсохнути. Я думаю, ви чудово розумієте, що це, ну, досить таки гарне забруднення. Беремо I P сім на фібру, можемо трошки додати на вікно. І тепер абсолютно легким рухом, без розводів, витираємо все насухо. Ну це ж круто, скажіть. І ще додам, він побудований на органічних розчинниках. Не дивлячись на це, він абсолютно безпечний до всіх поверхонь. Це не значить, що його можна наносити там на пластик у великій кількості, наливати і так далі. Ви маєте робити все з розумінням того, що ви робите. Але це неймовірно крута, ефективна штука для видалення саме ось таких забруднень, для щоденного застосування. Дуже круто використовувати його перед нанесенням будь-яких захисних складів. Воски, сіланти, керамічні покриття. Забере абсолютно на сто відсотків залишки пасти або будь-чого, що могло замаскувати, скажімо так, процес полірування. Тобто, якщо є якісь нюанси, ви не впевнені там на сто відсотків, що саме сполірувало або паста замаскувала і так далі. Він вам це все проявить. Тобто ви не будете мати в процесі нанесення, скажімо так, керамічного покриття, так, коли ми маємо вже розчинник, Ну, які є в керамічному покритті, і відповідно він прибере силікони. До речі, дуже в багатьох я чув таку історію про те, що після полірування, коли знежирюють просто спиртовим розчином, а потім починаються розводи, тобто погано розполіровуються керамічні захисти і так далі. Я вам скажу так, ті, хто спробував цю штуку, позбулися цієї проблеми на сто відсотків. Все наноситься дуже легко, розполіровується дуже легко і працювати стає набагато комфортніше. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, пишіть коментарі. Ми з радістю вам підскажемо, як краще доглядати за вашим авто, як позбуватись якихось певних нюансів, які у вас можуть бути. Допомагайте нам розвивати український YouTube і, саме головне, доглядайте за вашими автомобілями правильно разом з Ultimate.